Любі мої, сьогодні ось така смакота получилася. У мене з одного і того ж тіста, ну дуже-дуже смачне. Усе, і рулети із маком, і булочки із крихтою, і крихта із малиново-клюквенним повідлом, варенням. Ну, все дуже-дуже смачно. А зараз я покажу, як я це готувала. Друзі, сьогодні ми з вами будемо готувати прекрасні пиріжки. Я зараз покажу, як я їх готую. В миску я наливаю 250 грамів теплого молока, додаю пів чайної ложки солі, 1 столову ложку цукру, 7 грамів дріжджів сухих. Так, я це все розколочу. Так. Сюди ж я вбиваю одне яйце і один білок. Жовток ні, а білок. Так, я це все розколочу вінчиком. Також я добавлю 60 грам вже розтопленого вершкового масла. І також перемішаю. Так. І сюди ж я додаю 550 грам борошна. Я не все розмішувати, я буду рукою.
Я замісила ось таке тісто. Воно до рук не липне, і на 40 хвилиночок накрию рушником, воно буде стояти в теплому місці. Тісто наше побуло 40 хвилиночок, я його розім'яла, розділяю на дві частиночки. Ось так воно м'яке. Одну частину я відложую, одну частину я ось так розімну руками. Розкатаю скалкою. Так тоненько. Прямокутничок. Воно таке м'ягеньке, дуже хороше тісто. В миску я кидаю 150 грамів масла. Сюди я всипаю 150 грамів цукру. Також я всипаю добру щіпку ванільного цукру. Десь приблизно 150 грамів. Ось так, борошна. І я це все руками перетираю в крошку. Ось так, з цукром, з мукою і з усім, так? Бачите. Друзі, получилась ось така крихта. Я пласт посипаю крихтою, притискаю.
І складаю вдвоє. Ось так я, так, щоб крихта була. Можна просто на одну частинку скласти. Ось так. Тоді складаю ось так. Получається ось такий пласт. Я трішечки тут защипну, щоб воно не вилітало. Ось, друзі, я вам покажу трошки так ближче, щоб ви бачили. От. І я це все так трошки примну. І знову буду розкатувати скалкою. Разом з крихтою. Ось так. Отакий прямокутний знов. Я розкатала прямокутний пласт. І знову я на одну частинку присиплю крихту і накрию другою частинкою. Ось так. І знову ось так. Я защипну. Краї я защипаю. Покажу. Ось так я краї защипаю, щоб не вилітала крихта. Ось так. І знову буду розкатувати скалкою. Це вже наше чудо. Знову розкатаю прямокутник. Так, а зараз я це все розріжу на квадрати. Так, в мене вийде. Я зроблю 6 штучок. 1, 2 і ось так. 3. Так. Тоді я отак куточки защипну. Розрізались добре. Ось так, друзі. Куточки я защипну. І отак погружу вниз, отут, де защипане. Так.
І в серединку я всиплю, в мене подрібнені горішки ось такі. Це буде. І так я поступлю з усіма. Це тут трошки більшенькі. Так. Ось так. Бачите, вони розкриті, і я погружати буду сюди, вниз. І сюди горішок. А зараз я беру другий пласт і так само розкачую його у прямокутник. Тоненько. Я розкатала тісто у прямокутник і наверх я розмажу макову начинку. Таку готову з магазину я взяла, вона прекрасна. Я розмажу її по всьому тісту і скатаю в рулетик. Це буде нам одна частинка з цього тіста рулет із маком. А другі будуть такі смачні булочки. Ось так. І я розмажу його по всьому тісту. У мене тут небагато, у мене десь грамчиків 300 макової начинки. То мене дехто полюбляє з маком, і теж наліснички роблю з цією начиночкою. Вона дуже смачна і недорого. І просто без заморочок. Собі взяли, намазали і готуйте, яку хочете випічку. Ось так. Я це буду скручувати в рулет. Ось так, за допомогою коврика. Щоб воно так гарно ось так лягало. Так.
3. Цю сторону. 4. Я не дуже притискаю, тому що тісто буде трішечки підніматися. Я защіпую кінці і защіпаним краєм також так. Я це все покладу до пиріжків, теж з допомогою коврика, швом донизу. І буде у нас ось такий ще рулетик. Ми залишали з тіста жовточок. Я зараз додала столову ложечку молока. Я це все розмішаю, це буде намазочка наша на пиріжки і на рулет. І зараз я щіточкою буду акуратно намазувати пиріжки. Сюди горіша не поклала, зараз покладемо. Ну, не пиріжки, воно більше схоже на булочки. Але смачне. Бачите, там і крихта, і з маслом, і тісто дуже таке хороше. Так, рулетики я теж змажу. Духовку я розігріла до 180 градусів. Ось так. Тут я прижму і ще посиплю горішок. Ось так. І також це все я присиплю крихтою зверху. Так, щоб крихта не прижарювалася, як вони будуть готуватися. Ось так, мої любі.
Так, і буду ставити в духовку. Друзі, у мене залишилась крихта і така формочка силіконова, метелик. Я закидаю сюди малиново клюквене варення. Так, обільно, щоб було покрито все. Бачите, використовується все до крапліки, нічого не залишається. Головне, наша смікалка, щоб була. І все буде добре. І решту крихти. Бачите, якраз ніби готував порціонно на це блюдо. І у нас вийде дуже смачний десерт. Ось так. Зверху я посиплю горішками. І теж в духовку на 180 градусів. Скільки буде випікатися, я скажу. Пройшло 25 хвилиночок при 180 градусів. І ось така смакота получилася. Ось таке так смачно, так гарно пахне. Ну, рулет в мене трішечки, бачите, да, розсікся зверху з маком, але нічого. І зараз прохолоне, я покажу, яке воно всередині. Ось це таке вийшло в результаті в нас. Дивіться. Це метелик із крихтою, із малиново-клюквенним варенням. Ось такі булочки, дивіться, які вони смачні, блискучі. Запах такий по всій кухні. І ось такі рулети з маком. Це з одного і того ж тіста. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам! Це все можна і до чаю, і до кави, хто що любить. Будьте здорові, миру нам і щастя. До зустрічі!